Що ж, вітаю усіх на каналі astimothi, не бачились 2 місяці, мені дуже шкода. Але сьогодні ми поговоримо не про те, чого мене не було, а про те, яка паскуда Фотошоп і що з ним треба робити. Я спробую без матів, чесно, але я не знаю, як воно піде, бо ця програма виводить мене на такі нерви, на які не здатні були вивести мене вчителі за всі мої <laughs> 10 років школи. Але це просто щось неймовірне. Мало того, що від початку він не хотів вмикатися, і мені треба було просто робити що завгодно, аби ця програма не закрилася від того, що я її просто увімкнула. Я знайшла, як її так вмикати, щоб <laughs> догодити всім, і малювати, і її не вимикати, і просто, щоб все виходило супер. Все вийшло. І от проходить місяць, може два, ну, можливо, півтора. І ця програма видає мені: я не хочу працювати, онови мене, купи мене, перекупи мене ще раз, може тобі покращає. І найгірше, що це вікно навіть не можна нікуди прибрати. Тобто фотошоп як такий в мене є, але тепер замість фотошопу, який в мене був, у мене на половину екрана червона табличка, що ваш фотошоп взагалі-то не ліцензійований, він працювати не буде, він працює. Просто <laughs> дуже незручно. І найцікавіше, що він був ліцензійований, ну, років 5, а зараз він вже не хоче. І найгірше, що ніхто не розуміє, що з цим робити. Я, звичайно, буду дуже намагатися якось його полагодити, але ця паскуда вже місяць не хоче ніяк працювати. Коли його питаєш, що тобі треба, він мовчить. Коли його не питаєш, він кричить. Це просто якийсь казна що. Я скоро такими темпами вже в Кріту піду, чесне слово. <laughs> До речі, за Кріту. Програма непогана. Ну, тобто, при всій моїй <laughs> нелюбові та зневазі на неї програма непогана. Просто там немає тих пензлів, якими я люблю малювати, і функціонал трохи не такий, як я звикла. А я дуже чутлива до цього людина, і якщо хоч щось трошечки не так, як було, то все. Я гублюсь і неможливо нічого робити. Можливо, <laughs> з цим фотошопом я буду змушена піти назад в speedpaint. Звичайно, я там не була десь 9 місяців, ну, якщо не враховувати малювання якихось мемів, які треба було зробити за 2 <laughs> хвилини на колінці. Але загалом я, чесно, дуже в розгублених почуттях через Photoshop, бо я щиро люблю цю програму, мені щиро подобається в ній малювати, але через те, як вона себе поводить, я навіть не знаю, що з нею робити. Бо з однієї сторони я не можу від нього відмовитися, з іншої сторони, він не хоче зі мною спілкуватися. І в нас якісь такі аб'юзивні стосунки, що це просто на очі не налазить. Як таке можливо, я не знаю. Я собі колись клялася, що ніколи не потраплю в аб'юзивні стосунки, і взагалі це для дурних. І я таке точно <laughs> побачу за кілометр. Але ось вже 5 років пройшло, <laughs> а я досі в цих стосунках. І періодично нам добре разом. Періодично я працюю, він працює, навіть комп'ютер згодний працювати і не вимикатися кожні 5 секунд, бо я його перенавантажую. Але зараз я не знаю. Комп'ютер працює, комп'ютер молодець. <laughs> Він зрозумів, що в нього тепер є шанси. Але от Photoshop я чесно не знаю, що йому ще треба, крім як <laughs> моїх нервів. Бо розумієте, у мене є кілька програм від Adobe, і всі вони працюють, тільки от один Photoshop ставить мені цю табличку, що взагалі-то я не так пальцем роблена, щоб працювати, і не працює. Ну, тобто в мене є Adobe Animate, я там малювала анімацію, і, здається, навіть є зазнятий speedpaint, який недороблений, бо я потім втомилась і забула. Але загалом програма працює, і всі інші, які в мене є, теж працюють, я спеціально перевіряла. Але от один Photoshop вважає, що працювати це для слабаків і не працює. А я не знаю інших програм для малювання, в цьому і біда. Ну, тобто я не проти піти в якісь Procreate і все таке. Але ж у мене не iPad, у мене якийсь Windows 11. Тому <laughs> я не можу. А інших програм, які не будуть коштувати всі гроші світу, я не знаю. Звичайно, Photoshop це ж теж дорога програма, але я його люблю. Тому доводиться якось миритися. Ось. Можливо, доведеться піти в Кріту. Але Кріта мені дуже не подобається по своєму функціоналу. От прям не знаю, я на неї дивлюся, і мені від неї так сумно стає, що я не можу. Можливо, проблема в моїх переконаннях. Мені треба просто з ними попрацювати і нарешті зрозуміти, що Кріта не настільки погана програма, як я про неї думаю. Що, скоріш за все, так і є. Але мені трошки важко, бо я не хочу туди йти, але треба. Можливо, є якісь інші програми, я буду шукати там, не знаю, Sai, або ще щось, або в Paint піду, якщо взагалі буде печально, <laughs> або перейду на папір і все.
Але, чесно, фотошоп — це просто, я не витримую. Я, звичайно, не хотіла скаржитися все відео, і по планам було розповісти щось, як взагалі були ці 2 місяці, чому я не була тут, і як взагалі я існую, про плани і тому подібне, але фотошоп мене добиває. Я це відео хотіла зробити ще тижні два тому назад, як тільки з'явилися перші проблеми. Але я, чесно, настільки була виснажена від цих всіх фотошопних ігор, від всього цього небажання жити в такому <laughs> світі, де фотошоп не працює, що відео я відкладала, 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 і ось нарешті сижу, записую звук. Я не впевнена, наскільки воно взагалі комусь треба, бо в цьому відео абсолютно нічого інформативного, лише спідпейнт, який вдалося <laughs> зняти десь за дні два до того, як фотошоп перестав працювати, що я щиро вдячна і рада, що <laughs> фотошоп вирішив вимкнутися не під час спідпейнту чи чого ще. Знову ж, спідпейнт не домальований. Це один з персонажів світу Мейс і все таке. <laughs> Він не хотів бути в компанії, але його туди затягнули. І цей малюнок не закінчений, це лише скетч. Але що поробиш, якщо тільки скетч в мене і залишився, бо більше фотошоп не працює. Взагалі в мене є дуже багато незакінчених спідпейнтів, бо початок в них є десь на півгодини-годину. Якщо це все разом зібрати, вийде відео непогане, але там настільки все розкидано, там подарунок комусь, там якийсь персонаж, якого я починала малювати, там ще щось і ще щось, і взагалі кіт, що разом це буде така просто скажена машина, що я <laughs> навіть не знаю, чи треба вона комусь. Я ж дуже люблю, щоб відео були цілісними, ну, тобто, що один спідпейнт, одна тема. Але з тим, як воно зараз іде, можливо, я буду змушена кілька наступних відео, якщо фотошоп не полагодиться, а канал я закидати не хочу, я й вже і так на 2 місяці закинула не те, що по власному бажанню, але й не те, що я надто супротивлялась. Ось, тому, можливо, наступне відео це буде така збірка всього, що в мене залишилось. Можливо, буде спідпейнт анімації, бо я її малювати не вмію, пензлики мені там не подобаються, але інших програм я не знаю, того живу як можу. Що ж, у мене вже навіть немає сил кричати на фотошоп, але мені стало чимось краще, бо ця програма мене вбиває. Мені б чесно хотілося розповісти ще щось цікаве, але, на жаль, цікаве є, але якось його зараз зібрати в купу і сказати щось по темі я не можу. Можете от подивитися на персонажа, в нього не впевнена, що є ім'я, кодова кличка Андрій. Він Янгол, якщо ви не здогадались.
Ось, і він такий хороший хлопчик. Іноді багато нудить, але його за це і люблять. Він чимось нагадує цього з людини бензопили, Янгола, демона, який там був, але я про нього не знала, так що зробимо вигляд, що я не надихалась, а я реально не надихалась, так випадково склалось. Його дизайн був придуманий ще давно, але руде волосся я вирішила дати йому набагато пізніше, бо я згадала, що є Азірафель Кроулі, і я так подивилася, що один у мене майже блондин, другий буде майже рудий, і хай буде. Бо взагалі початково у нього було теж руде волосся, але трохи світліше. Але я зробила трохи темнішим. <laughs> Ну і коріння в нього волосся трохи темніше, ніж голова, чи як вона називається. Я щось вже так забула, як називається частина тіла людини. Я <laughs> загалом так давно не розмовляла під запис, що я вже й забула, як це. Тому, якщо моя мова зараз здається незв'язною, вона не тільки здається, вона дійсно така і є. Плюс я ще не висипаюсь вже останні тижні два, але то таке. Ось, і що я можу сказати як висновок? Як висновок у мене нічого немає. І я буду намагатися відновлювати активність на каналі, бо мені подобалось знімати відео, плюс зараз в мене з'явився вільний час. І я б дійсно хотіла це робити, я б хотіла намагатися, я б хотіла створювати багато контенту, я б хотіла просувати своїх персонажів, але я не знаю, як воно піде, бо, чесно, тут відбувається така срань, що я не уявляю. Можливо, вам доведеться дивитися на 30, в кращому випадку, в гіршому 10-секундні анімації про персонажів, про яких ви навіть не знаєте, бо я за них не розповідала. <laughs> Я сподіваюся, до цього не дійде, щиро сподіваюся, що до цього не дійде, але, можливо, нас чекає таке печальне майбутнє. Але я буду щиро вдячна, якщо ви якось напишете якісь слова підтримки. Ну, те, що вона прям дуже потрібна, але мені було приємно знати, що хтось подивився це відео, в якому я просто 10 хвилин скаржуся на фотошоп і те, як він не працює, і загалом нічого більше. Ну, не впевнена, що це комусь було б сильно до душі, але якщо ви хотіли просто вимкнути відео на 10 хвилин, поки хтось кричить на фоні, то загалом непогано, мабуть. <laughs> А що ж, на цьому моменті я дякую за перегляд. Це було дуже сумнівне відео, і я почуваюся дивно після його створення, бо це дуже своєрідно, я таким не займаюся. <laughs> Поскаржитися я можу і так.
Але, чесно, фотошоп добиває. Він змушує мене робити те, чого я не хотіла. От, наприклад, я не хотіла вивчати алгебру, але доводиться, бо це цікавіше, ніж сидіти і дивитися на те, як вимкнений фотошоп. До речі, а ви знали, що існують числа уявні в математиці? Це взагалі така тема цікава. І якщо <laughs> у мене буде настрій з тим, як відбувається це все, то наступне відео я скажу, що все. Канал закривається, тепер це буде школа математики, де ми будемо розбирати уявні числа. Бо це реально цікаво. Я з такими темпами скоро стану <laughs> не гуманітарієм, хоча ним я теж ніколи не була. Добре, щось я вже заговорилась. Дякую всім за перегляд. Я щиро вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Залишайте якісь реакції, я буду вдячна. І я вдячна всім, хто дочекався та не відписався від каналу. З вами була astimothi, побачимо ще колись потім.